Вітаємо глядачів телекомпанії «Аверс» в ефірі «На часі інтерв'ю». Зараз продовжуються страйки в Німеччині. Почали їх аграрії, до них приєднались вже перевізники. Обіцяють польські фермери до них доєднатись. До чого тут Україна і яка загроза в цьому Україні? На всі ці питання сьогодні спробуємо знайти відповідь з нашим гостем. До нас сьогодні до студії приєднався Андрій Бояр, завідувач кафедри міжнародної економіки, міжнародних економічних відносин і управління проєктами Волинського національного університету імені Лесі Українки. Добрий день, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, що вам відомо зараз про страйки в Німеччині, як вони тривали, через що вони тривали, з чого вони починались і які вимоги в страйкарів?
Так, дякую. Доброго дня, пані Ольго, шановні глядачі. На минулому тижні так, в Польщі ми стали свідками того, що відбувалися страйки, але я переконаний, що це не є якимось негативним сигналом для українців, для нас з вами в жодному разі, тому що це нормальне явище для демократичної цивілізованої країни, коли профспілки добиваються прав своїх членів перед роботодавцями. І саме це ми спостерігаємо зараз в Німеччині. Розпочали страйки фермери, так, німецькі, які перекрили пункти пропуску на кордонах, де деяких, не скрізь, не по всій периферії кордону, а в деякі з Францією, з Польщею, перекрили автобани, з'їзди і так далі, з сільськогосподарською технікою, як ми бачили з новин німецьких, і вимагають невжиття анонсованих польським урядом заходів щодо зниження чи скасування дотацій, які вони отримували на дизельне паливо. Це така вимога номер один. А друге, там також вони мали пільги на технічні засоби податкові по сплаті податків, так і тех планують скасувати. Очевидно, це викликає невдоволення фермерів, які, як категорія населення, так, зайнятого, звикли до підтримки уряду. Ми знаємо, що Європейський Союз уже десятиліттями підтримує фермерів, доходи фермерів. І кожна держава-член Європейського Союзу має свої схеми підтримки. Коли анонсується відмова від деяких ось цієї підтримки, так, засобів підтримки, то, очевидно, виникає невдоволення. А друге страйк, який ми спостерігали 3 дні перед вихідними, це залізничників. Теж профспілка залізничників, вони домагаються покращення умов праці своїх працівників, зокрема скорочення робочого тижня з 38 до 35 годин. Ми знаємо, в Україні на 40 годин загально прийнято робочий тиждень, в Польщі 38, але й цього мало, перепрошую, німцям, і цього мало, вони хочуть 35 годин робочий тиждень.
Але такого роду страйки – це перші для Німеччини, тому що декілька категорій робітників доєднуються. Чи це не перша і нормальна обстановка, нормальні обставини?
Це не вперше так. Ми от кілька років тому, я пам'ятаю, працівники Люфтганзи, авіаперевізників страйкували, профспілка і так далі. Тобто це нормальне цивілізоване явище для цивілізованої країни. І це спосіб відстоювати свої права. А європейці звикли боротися за свої права.
Ми зараз можемо мати змогу подивитись на страйк, який проходив в Берліні саме. В принципі, люди спокійно налаштовані, техніка в центрі, техніка аграріїв в центрі, ніяких не відбувається штовханин, все цивільно, все спокійно.
Так.
Чи будуть їх вимоги підтримані?
Ну, побачимо, так, звісно, що уряд змушений буде врахувати вимоги і провести переговори з профспілками. Я думаю, якесь компромісне рішення буде знайдено. Ну і так, як бачимо, все відбувається дуже цивілізовано і попередньо профспілки, звісно, реєструють ці заходи протесту.
Люди звикли.
Так, і все відбувається в короткі досить строки.
Люди звикли.
Якщо не будуть враховані, можливо, будуть наступні якісь хвилі протестів, якщо вимоги протестувальників не будуть враховані.
Чи не за польським прикладом пішли ці страйки, як ви вважаєте?
Можливо, певне натхнення польський приклад надав, і в наших засобах масової інформації можна почути думку фахівців, що заява уряду Польщі про те, що вони виконують всі вимоги польських фермерів, так, які страйкують, можливо, і надихнула і німецьких вжити відповідних заходів. Ну, але страйки – це нормальне явище для країни.
Зараз же польські фермери обіцяють до 15 січня доєднатись до страйкарів німецьких. Чи реально це, але ж вони вже свої вимоги висловили. Як ви вважаєте, буде така подія відбуватись чи ні? І які наслідки можуть бути для наших кордонів, для наших перевізників?
Ну, є більше схоже на те, що німецькі фермери надихнулись зразком польського блокування кордону, тому що ми знаємо кордон Україна-Польща, так блокували польські перевізники, розпочали, потім фермери приєдналися. І раз уряд виконує, принаймні зробив заяву польській, що виконає вимоги фермерів, то, можливо, це надихнуло німецьких фермерів. Чи буде продовження? Ну, очевидно, коли буде підписана конкретна угода, яка гарантує польським фермерам виконання умов, не просто декларація намірів, а угода, яка гарантує виконання умов протестувальників, то, очевидно, польські фермери припинять блокування кордону. І ми бачимо, що вже певні успіхи є, деякі кордони були, деякі пункти пропуску були розблоковані. Чи вплине це на українську економіку, на нас з вами? Звісно, що блокування пунктів пропуску польськими страйкарями ми відчували. Наші бізнеси зазнавали збитків. Це негативне явище для економіки однозначно, і Україна це відчувала, і якщо вони будуть продовжуватись, відчує. Щодо німецьких страйків, я думаю, що такого прямого впливу якогось не буде. Звісно, хто там любить мандрувати залізничним транспортом і буде якраз проїжджати через Німеччину, може стикнутися з проблемою того, що його рейс буде перенесено чи щось на зразок цього. Або автобан буде заблокований, по якому український перевізник буде їхати. Так? Але це не буде таким чутливим питанням страйків в Німеччині, як є і залишається блокування кордону україно-польського польськими страйкарями.
Цими вихідними ще на декілька годин був перекритий кордон з Румунією. Що це? Повтор, дублювання? Чи, може, штучно було створено таке?
Ну, це ж не вперше. Так, було на кілька годин, і перед тим ще були такі спроби заблокувати кордон. Певні вимоги висувалися, але, наскільки я знаю, це теж вимоги перевізників. І ну, тут цікаве питання, до речі, польські перевізники і інших країн-членів Європейського Союзу, блокуючи пункти перепуску і створюючи перешкоди для переїзду українських перевізників, вони порушують законодавство і рішення Європейського Союзу. Тому якби Європейський Союз після повномасштабної агресії надав Україні низку безвізів, так званих, в тому числі транспортний безвіз, відповідно до якого українські перевізники можуть без будь-яких додаткових дозволів на рівні фактично з перевізниками Євросоюзу перетинати кордон і здійснювати перевезення. І це викликало, підвищило конкуренцію на ринку цих перевезень наших сусідніх країн, передусім Польщі. Так, от, відповідно, це викликало невдоволення, і польські перевізники розпочали страйк. Але Ми знаємо, що в грудні був перший раунд переговорів тристоронніх Україна, Польща і Європейська комісія, і очікуємо ще одного для того, щоб вирішити це питання, тому що це є пряме порушення рішення Європейського Союзу, яке Польща не має повноважень самостійно приймати рішення про обмеження перевезень і будь-яких інших видів і напрямів зовнішньоекономічних відносин з країнами третіми, яких Європейський Союз називає, будучи членом Європейського Союзу. <clears throat> Україна на шляху до членства в Європейському Союзі рано чи пізно потримала цей безвіз, але якби ми трохи раніше, ніж це могло б статися через підтримку Європейського Союзу в умовах російської агресії України відбулося, як жест такий сприяння економічному розвитку України. І, очевидно, це було не дуже сподіваним і очікуваним рішенням для польських перевізників, польських фермерів, що, очевидно, викликало невдоволення. Але я впевнений, що вирішення в цьому трикутнику Європейська комісія, Україна і Польща буде знайдено вже найближчі тижні.
Але якщо подібна ситуація буде повторюватися з однією, іншою, третьою країною, чи будуть порушені логістичні шляхи, ті шляхи, якими Україна отримує допомогу і гуманітарну, і військову допомогу?
Ну, я думаю, що так не буде, тому що і ці блокування, які відбувались, вони ж не абсолютні, а відносні, часткові блокування. Якраз перевезення вантажів комерційними перевізниками блокується передусім, і то не повністю, там пропускається певна кількість біля 100-150 через пункт пропуску Ягодин, наприклад, щоденно автомобілів. Тому це рух є, тільки він заповільнений. А з самого початку польські страйкарі, вони оголошували про те, що це не стосується гуманітарних перевізників, гуманітарних вантажів, військових і так далі.
Ну, ми бачимо різницю, да, між польськими страйками і німецькими. Німецькі більш демократичні, я правильно розумію?
Ну так, і більш якби в цивілізованому руслі. Вони з попереднього погодження з органами влади дозволені і тривають досить обмежений період часу, щоб не завдавати загрози суттєвої економіки, економічних збитків.
І ніхто не постраждав, принаймні. У нас на нашому польському кордоні вже 3 людини загинули, померли.
Так. Так, ну були випадки.
А ще останнім часом в німецьких пабліках дуже часто ми зустрічаємо новини про те, що німці хочуть обмежити наших українських біженців в допомозі. За рахунок чого формується взагалі ця допомога? Чи б'є це по кишені, по гаманцю німців або європейців?
<clears throat> Ну, якраз по гаманцю німців це більше б'є, тому що допомога, яка біженцям, переселенцям українським надається в країнах Європейського Союзу та й всіх інших країнах світу, вона тягарем лягає на бюджет цих країн, тому що це один з видів соціальної допомоги. Європейський Союз прямої соціальної допомоги з свого бюджету не надає, але він надає підтримку державам-членам Європейського Союзу в організації цього процесу, наприклад, в створенні умов і покращенні умов проживання біженців, модульних містечок побудови, надання медичної допомоги. Тобто Європейський Союз, він підтримує держави-члени в цій політиці. І досить багато фондів Європейський Союз для цього використовує. Взагалі кажучи, коли розпочалася повномасштабна агресія, протягом перших місяців Європейський Союз якби переставив свою програмну структуру своїх програм на інші дещо рейки. Тобто в кожній з цих програм, чи не в кожній, а в більшості, напевно, в багатьох з'явилися такі модулі, які передбачають фінансування пов'язаних з російсько-українською війною заходів. Наприклад, Європейський фонд притулку міграції та інтеграції є такий, підтримує якраз розбудову інфраструктури для проживання і поселення українців. Європейський соціальний фонд, питання перекваліфікації, адаптації українців на ринку праці, створення супроводу українців при працевлаштуванні, такі дрібні речі, як наявність інформації українською мовою, переклад з мов держав-членів Європейського Союзу і так далі. Європейський фонд регіонального розвитку, там своя низка проєктів, підтримка починаючих бізнесів, інвестиції, інфраструктурні перетворення і так далі. Тобто Європейський Союз чітко, так як от коли COVID-19 починався, так і більшість програм були переорієнтовані на один з пріоритетів боротьби з ковідом, так от щось подібне відбулося після російської агресії на території України, і Європейський Союз, ми знаємо і бачимо, демонструє дуже потужну підтримку по всіх напрямах, і не тільки інституційно, організаційно, а й фінансово.
А щодо якраз матеріальної допомоги саме в Німеччині, з якого фонду, звідки взагалі гроші на допомогу, пряму допомогу матеріальну? Це безпосередньо Німеччина чи Європейський Союз видає кошти?
Ну, це в рамках механізмів соціального захисту Німеччини. Це йде федеральний бюджет, передусім.
З податків німців, правильно ми розуміємо?
Так, це з податків німців. Так. Тому, звісно, це в довгостроковому періоді може викликати певні невдоволення з боку німецького суспільства. Ну, але, скажімо, протести, які ми спостерігаємо, абсолютно з цим поки що не пов'язані.
Да. Будемо сподіватися, що поки що наші люди будуть отримувати цю допомогу. А як ви гадаєте, взагалі, за прикладом і Німеччини, і Польщі, і Румунії, інші країни будуть до цього вдаватись, до подібних страйків? І взагалі як Які ще є перепони на наших економічних міжнародних відносинах з Європейським Союзом? Які є перепони щодо нашого вступу в Європейський Союз?
Ну, я думаю і сподіваюся, що страйків, пов'язаних з великими хвилями припливу українців на територію Європейського Союзу, ми не будемо спостерігати, ну, принаймні, найближчі місяці, роки, тому що, ну, є велике співчуття і розуміння ситуації українців з країнами, суспільствами європейських країн. Що стосується вступу і поступу України до Європейського Союзу, то <clears throat> ну, почну, напевно, з того, скажу, що вибір європейської України є безальтернативний, на моє тверде переконання. Після того, що сталося, скажімо, десятиліттями українці не будуть жодної симпатії відчувати до нашого східного сусіда, агресивного, так, і який порушує всі абсолютно права. Тому нам залишається фактично два виходи: це інтеграція на Захід або щось на зразок нейтральної моделі Швейцарії чи щось подібне. Але маючи такого агресивного і, не побоюсь цього слова, дикого і шовіністичного сусіда, ми не причому великого, в рази більшого за нас по економічному потенціалу, по кількості населення, по території, ми не зможемо самостійно протистояти і мати якесь прогнозоване майбутнє, маючи такого східного сусіда. Тому у нас єдине залишається об'єднуватися в потужні безпекові економічні блоки з цивілізованими західними країнами і разом протистояти цьому агресивному сусіду.
Ну, прихильність європейських країн до нашого вступу в Євросоюз, вона зрозуміла. От щодо Угорщини, чи є певні тут побоювання, бо вже неодноразово ми бачили певний супротив представників цієї країни?
Ну, я думаю, що все може змінитися досить зі зміною політичного керівництва, але навіть ті, ну, то дещо не дуже сприятливо чи з підтримкою до України налаштовані політичні сили, які зараз при владі в Угорщині, вони все одно демонструють наразі консенсус з іншими європейськими країнами. І 11 із цих пакетів санкцій, які Європейський Союз регулярно приймає, вони ж всі приймаються одноголосним рішенням Європейської Ради. І це означає, що Угорщина не блокувала їх до цих пір і знаходили можливості порозуміння лідери європейських країн, Європейського Союзу для того, щоб затверджувати потрібні і вигідні для України рішення в таких умовах, яких вона сьогодні є. Те ж саме стосується надання статусу кандидата Україні. Так, теж одноголосне рішення було прийнято в грудні 2023 року. От буквально нещодавно було розпочато рішення про початок переговорів про вступ України в Європейський Союз. І це теж вимагало одноголосного рішення, що відбулося. Була певна трудність з затвердженням програми Ukraine Facility, вона англійською називається, проект якої розроблений Європейською комісією, підтриманий Європейським парламентом і має стосуватися постановки на таку системні рейки допомоги Україні до 2027 року. Але в грудні на засіданні Європейської ради це рішення не було прийнято, але це не означає припинення допомоги, просто це рішення було перенесено на наступну Європейську раду, яка відбудеться приблизно десь в березні. І Європейський Союз продовжує надавати нам допомогу макрофінансову в рамках інструменту миру і стабільності, Peace Facility, так званий, програма Європейського Союзу позабюджетна, і буде це робити на рівні 2023 року. Тобто це величезні багатомільярдні пакети допомоги.
Будемо сподіватися, що скоро буде наше членство в Європейському Союзі. Дякуємо вам, що відповіли на всі наші питання. Дякуємо вам, що ви до нас доєдналися. Залишайтесь телекомпанією Аверс. На все добре.